Вітаю, друзі, вітаю! Вівторок вечір, президент вже на передовій. Сьогодні він відвідує наші бригади, які виконують бойове завдання на одному з найгарячіших напрямків. Хоча у нас всі напрямки гарячі, а хіба не Бахмут не гарячий, а хіба Вугледар не гарячий, а хіба моя Новосілка і Времівка не гарячі, а хіба Роботіно, Оріхів. У нас все гаряче, але тут Куп'янськ і Лиманський напрямок. Там, як сказав президент, 103-я окрема бригада територіальної оборони, 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша та 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. Він обговорив з комбригами і комбатами оперативну ситуацію на полі боя, актуальні питання, потреби, проблеми. Все це обговорили, подивилися, поїздили, нагородив бійців, нагородив своїх воїнів, нагородив тих, хто потребує нагороди і кому вона потрібна. Друзі, це класно. Ви розумієте, верховний головнокомандувач, лідер держави, президент держави, світовий лідер, він на передовій, перша лінія, я не знаю, був на нулі, можливо, на нулі був, але там, туди, де він, туди долітає все, починаючи від фронтової артилерії, да, яка б'є там на 15-20 кілометрів, заканчуючи всім, долітає все, хоча воно, ракети долітають скрізь, але там можна було, ну, що угодно. Президенту треба, звісно, я вже давно казав, але це безрезультатно, що він сказав, він поїхав, він сказав, він зробив. І немає вказівки, і немає того, хто може на нього повпливати. Ну, отакий у нас президент. Велика йому за це подяка. І ми підтримуємо нашого президента, друзі. Ми підтримуємо нашою теж заботою, також заботою за воїнів, також комфорт, їм холодно вже стало, треба відпочивати. Іноді у них ночівка, да, или ночівля, не знаю, <laughs> як це правильно сказати, відбувається під відкритим небом, в якоїсь лісосмузі, да, в якомусь полі, в якомусь, можливо, да, вирві якійсь. А ми їм даруємо хоча б на невеликий час комфорт, це спальники. І дякую вам, що ми долучилися, і ми вже більше року ведемо цю роботу. Я дякую за донати Капуновій Наталії, Василенка Маргариті, Войтус Ользі, Томілову Миколи на Монобанк, Богомазову Юрію. Величезна вам подяка. Вранці я також людям дякував. Друзі, все нормально. Президент Президент у нас президент. Йдемо далі. Ви знаєте, що проти Кирила Буданова, командувача повітряних сил Миколу Олещука, командувача ВМС Олексія Неїжпапу та командира 383-го окремого полку безпілотних авіакомплексів Сергія Бурденюка відкрили кримінальну справу. І кримінальна справа по тероризму. І знаєте, хто їх звинуватив? Російська Федерація. Звісно ж, Російська Федерація. І вони кажуть, що ці наші герої, ці наші полководці <laughs> різного типу, ці наші генерали, ці наші командири причетні до понад 100 атак дронами у Москві та області, у Криму, у Ростовській, Білгородській та інших областях. Негідники. Ох і негідники, що творять, що творять. Питання у мене до них одне, одне питання, величезне питання. А чому 100? Чому не 300? Чому не 800? Чому не більше? Чому не всі нафтобази? Ось оце ваше недопрацювання. Ось тут треба наказувати наших генералів. Друзі, які цинічні, які ненормальні це слідчий комітет Російської Федерації. Ну, ви самі розумієте, що мені казати, що вони роблять у нас, що вони зробили, і вони відкривають справу. Скрутіть ту справу трубочкою і позасовуйте собі в одні місця. І ходіть з ними, а ми будемо вам підпалювати оті трубочки, щоб вони у вас горіли. І це буде нормально, оце буде правильно. А всі ті, хто на Росії сидить і слухає, і в це вірить, ну, а що про них сказати? А про них казати нічого. Про тлю, про плісняву казати нічого. Тільки так. Тільки так, іншого нема. Перейдемо до своїх, друзі, перейдемо до своїх. Віталька, той, що Кличко, той, що мер Києва, <laughs> плаче. Плаче. Опалювальний сезон в Києві може опинитися під загрозою зриву. Кличко. Все через заборгованість, яку держава обіцяє погасити вже другий рік поспіль, на сьогодні перед Києвом вона становить 6,8 мільярдів. Віталька, скільки грошей потратили на мости? І стосовно цього питання в четвер на Київраді мають ухвалити звернення до Верховної Ради. Та ухваліть звернення ви до президента платного туалету на Хрещатику, якщо він там є. І ось до нього звертайтесь, хай він вам дасть ці гроші.
Віталька зі своїм братом Вовкою в Німеччині, у Франції, в Іспанії, на Мадері, на Багамах виїздили не те, що 6,8 мільярдів гривень, вони виїздили 8-10 мільярдів гривень. А дорога до Вітальки додому, переклали бруківку, скільки коштує? А міст, що завалився, скільки коштує? А Шулявський міст з мільярда став 5 мільярдів. Що це? Скажіть мені, що це? А помиті бордюри і вимита бруківка і заново покладена на тротуари – це що? А те, що ти купив 5 касок, дві пари шкарпеток та один шалик і повіз кудись у Миколаїв віддав чи десь в тій стороні, а сказав, що купив на 100 мільйонів. Ох, ах, нема слов. Нема слів. У нас є допомога. Да, ми скільки можемо. Да, як у нас виходить. Да, як виходить. Але ми робимо свою справу. І хлопці роблять, волонтери, свою справу. І інших, я знаю, роблять свою справу. А що робиш ти? Нічого. Нічого, друзі, він не робить. Ну і ще одне таке цікаве повідомлення. Цікаве, цікаве. Прочитаю на мові оригіналу, це ДНР. Це ДНР. Послухайте і порадійте. Просто порадійте за ДНРівців, за росіян. Порадійте. Поезд наехал на зенитно-ракетный комплекс в ДНР. Три российских военных погибли, два раненых. По данным источников Астра, накануне ночью на перегоне Енакиево-Углегорск, знаю я цей перегон, навчався я в Енакиево, грузовой поезд наехал на машину ЗРК «Стрела-10» Вооруженных сил Российской Федерации. По предварительным данным, водитель двигался в составе военной колонны, но в какой-то момент не справился с управлением. Я просто собі уявляю, їхала колона, і в якийсь момент він не справляється з управлінням, і що, як він попадає під потяг? Хрен його знає. Съехал с моста. А, з'їхав з моста. Він ще й з мосту <laughs> упав. Ой-ой-ой-ой-ой. А як же він не справився з управлінням? Ну, це цікава ситуація. Наверное, вот это. О. Погибли военнослужащие военной части 58249 Абай Култасев. Чисто россиянин. Чисто русская фамилия. Военнослужащий ВЧ 2105 Виталий Пагинец.
Ну, не знаю, хто це. Не знаю. І военнослужащий ВЧ-2105 Кирил Гайченко. А це вже наш. Це наш туди поїхав воювати проти нас. Ех, Гайченко, блін. А, так він же погиб. Погиб, ну нормально. Раненый военнослужащий Ренат и Михаил. Мишка. Ренат чисто русское имя. Ну, Мишка. Ну, Мишка, где твоя сберкнижка? В результате происшествия тепловоз сошел с рельсов, есть повреждения ЖД полотна. Ну, вітаємо, всіх вітаємо. ДНР, ЛНР, там ПНР, БНР, Москву, Путіна, Шойгу, всіх вітаємо. Поїзд, ну, збив кацапський ЗРК «Стріла-10», ну, нормально, мінус 3 орка, ще 2 поранені, ще й потяг зійшов. Друзі, капітально. Ну і оголошення. Я на Фейсбуці вже казав, це цілу публікацію, і тут кажу, не треба мені радити. Шановні опоненти чи не шановні опоненти, тупі опоненти чи не тупі опоненти, вважаючи себе розумними чи такими не є зовсім, не треба приходити мені писати, а ти лучше розкажи про це, а ти давай поговоримо про це. Я на Фейсбуці це вже казав. Не треба. Будете радити своїй жінці, своїм дітям, якщо вони вас слухають. А приходити мені щось розказувати, ну ви не гідні, щоб мені щось радити. От я чесно кажу, я себе вважаю себе вище вас. Тому що, якщо ви розумні, класні, грамотні і все знаєте, ви заведете свій канал. І будете там розповідати людям те, що ви вважаєте за потрібне. Ви будете там казати про те, про те, про те, що хочете спитати у мене або порадити мені розповідати. Не треба цього робити, тому що те, що ви пишете, а може поговорим, а може розкажеш, а оце, а от ти боїшся. Це показує вашу, ну, малорозумовість, вибачте. Якщо ви мені радите і хочете від мене почути, значить самі ви нічого не знаєте. Дякую вам всім, друзі. Дякую за ваш лайк, дякую за ваше поширення, дякую за підписки особливо. Ми разом. До завтра. Україна переможе.